Так хочеться уже весни, щоб сонечко яскраво засвітило. Так хочеться кінець війни, щоб в Україні запахло миром. Так хочеться, щоб наступив мир, щоб все навколо ожило, розквітло. Я очі підіймаю до гори. В молитві я прошу за Україну. Тебе благаю, Господи, прости, помилуй нас, від нас не відвертайся. Куди йти у цей тривожний час? Прошу, Господь, з нами ти зостанься. Ми, українці, не хочемо війни, не хочемо, щоб люди помирали від цієї страшної, небажаної війни. Ми хочемо, щоб всі живими повертались. Тому сьогодні я прошу тебе, Господь, ти зупини війну, наповни миром, бо серце розривається в мене, шматують на куски нашу Вкраїну. Бо ми без тебе, Господи, ніщо. З тобою сильні, з тобою все ми можем. Не можу думати сьогодні я про щось. Я знаю, Господи, Ти нам допоможеш. В смиренні серця я падаю у ніг. Тебе благаю, Господи, помилуй, Ти Україну нашу збережи. Вона і так уже стогне в руїнах. Покрита кров'ю, стомлена земля. В молитві стоять на колінах українці. Народ Господній, руки підіймай. Господь, почуй сльози і молитви.